Приїжджайте до батьків частіше додому, щоб не мати каяття запізніли потому. Собі ти ніколи того не пробачиш, як маму чи тата востаннє не побачиш. Роки летять, вони підходять до межі, і руки, ноги в них уже не ті, і ніхто не знає з нас, коли прийде їх крайній час. Що б не відбувалось в тебе у житті, треба пам'ятати істини святі. Якими би життя не вело стежками, найголовнішою є дорога до мами. Приїжджайте часто до батьків у гості, не за чимось, не з чимось, а так, просто. Якщо хочете батькам своїм років життя додати, мусите до них, рідненькі, часто приїжджати. Бо для них найкращі ліки то діти і внуки. Їхнє серце ж бо найбільше страждає від розлуки. Тому часто приїжджайте до батьків додому, щоби совість не мучила тяжко вас потому. Не везіть до них ви ні грошей, ні слави, будьте ви завжди з ними привітні й ласкаві. Мама, тато, літні люди, пора прийшла старіти, і не знаєш, чи завтра ще може буде їх зустріти. Тому, щоб потім не мучило сумління, їдьте до батьків, поки живі. Це для них спасіння.